І всім привіт! Ви на каналі Ваша Даша, і по назві відео ви вже зрозуміли, що і ми сьогодні будемо робити. Провіряти оцих чібу ігроків в Брукхевені, наскільки вони добрі і наскільки вони злі. І в цьому відео я розповім, як мені ця ідея прийшла в голову. Так, ну а поки що е, нам потрібно для укриття, для першого плану м, таксі. Так, все. Типу мене визвали, ніхто мене не бачив. То я вже давно працюю, того все. Я їду на визов. Поночі так. Так, тільки мені потрібно якби до аеропорта. Ось, типу там когось підвести, але це не важно. Їдемо до аеропорта. Червоне світло. Зелене. Так, їдемо, тільки спочатку потрібно дещо. Так, так, так. Ось так, їдемо, їдемо. Блін, вона зачинена. Блін. А відкрити її можна тільки зсередини. Ой, боже, тут чисті. А! О! Блін. Добре, запитаємо в людей. Хоча вони це не дізнаються. Потрібен інший план. Добре. Нічого собі. Пожарна машина. Всіх сусідів розбільшуємо. Так, добре. Ой, міні-поліцейський наш. Ой. Так, і ми потрібно щось придумати, типу я десь застрягла. Тільки мені вже не потрібна машина та таксі. Мені потрібно якось застрягнути. Так, можливо. М, Нам щось допоможе. О! Так, так, так. Ай! Де? Чого двері? <clears throat> Так, вибачте. І ви вже, напевно, здогадались. Тільки, можливо, ці люди знають цю секретку. Добре, мені дуже шкода, що там зачинені ці ворота. Ну, я ще розберуся, потрібно потрапити. Так, і я вам е, казала, що роз... скажу, як мені ця ідея прийшла в голову. Я просто собі їхала на визов, коли працювала таксистом. Да. Ну, добре, так посиджу. О! Зараз дорозповідаю і зверху. І я застрягла в цій дирі. І її можна відкрити та закрити всередині. І я писала: "Допоможіть, допоможіть". Там пишуть "ні". Ну і все, мене просто потім ігнорували. Ну а зараз ми будемо вдавати, що типу ми застрягли. Без всякого тут мопеду. Я застрягла, допоможіть. Застрягла, допоможіть! Я застрягла, допоможіть! Я в перукарні. Я в перукарні. Ви що, всі А Ф К? Добре, спробуємо по-іншому. Щось в мене не дуже виходить. Щось вони зовсім мене ігнорують. Боже, не будемо чекати. Добре, по мене вже ніхто не прийшов, я вже чекала. І коли я встала, то всі почали бігати. Добре. Ми робимо висновок, що ігроки в Брукхевені трішки злюки. Того я зараз там писали. М, і що шукаю дочь, пише я. Я напишу я. Дочь.
Е, і ми грабуємо, того, що вони всі безстижі. Особливо этот чоловік, я чувствую. Шукаю. Мамо, пиши я. Так, ну мене зовсім ігнорують всі. М, А ви безстижі нічого, що ви на камеру? У. Вони просто мене беруть і ігнорують. І ще й качеляться. О, там на верхньому! Ви бачите, що на верхньому? Добрий день. До побачення. Скоріше! Ой, вона так гарно на шпагаті сидить. Вау. І зараз ми беремо мішочок. І нам це вже не допомагає. Мені страшно йти далі. Вона десь тут. Я не жартую, вона десь тут. Ті- Це в нас таке прикриття. Вона десь тут. Ау. Вона, здається, написала. Мені це, це норма. Боже, мені страшно. Вона шукає мене, вона зрозуміла, що хтось тут є. Ой, вибач. Боже, рятуй. Мой. Все одно я тебе буду преслідувати. М. У мене нічого не входить. Добре. Пробуємо ще раз. Той аеропорт, можливо, хтось його закрив.
Ой, відкрив. Коротше, я не знаю, що це таке. Ну, просто мене всі ігнорують. Просто мі- між собою спілкуються і все. Що це? Можливо, десь є кнопка. Ось машина, ти на іспитанні. Так. Немає тут ніякої кнопки. Ну добре, зараз ми спробуємо в іншій карті одній, які ігроки. І всім привіт! І я вже зайшла, і мене кидають. Ти безстижа мене кинула. А я... А як воно? Хто? Ні, знову ти. Вже видно, що безстижі. Привіт, я до тебе. Полетіли звідси. Тільки не смій мене кидати. Я тут відео знімаю. Як ти мене будеш кидати? А! Я тобі казала, не смій мене кидати, а ти. М. Всі, хто мене будуть ображати, чекає кінець. Бо я дуже багато чого знаю в цій грі. Будемо чекати свого потяга, я сказала, відчепись. О, там кубик Рубик. Добре. Як добре, що я туди не пішла. Господи, я дуже рада, що я туди не пішла. Ось і потяг, ура! Тільки він когось тягне. Боже. Що це за двіж в потягу? Я хочу ось тут покататися. Хлопчик, ти там нічого собі ти рив. Ні, я не встигла зачепитися. Добренько. Так, ось, хлопчик, ти в мене будеш під іспитом. <laughs> Все, немає в мене під іспитом людей. Тому що він кудись дівся. Добре, я хочу ось так по- спробувати. Боже, як це страшно! Це серйозно страшно.
So you better find another route. Well, you can't beat a cheetah. A cheetah always comes out top. The race is won before the flags go down. So fast, I blast the clock. But no, you can't beat a cheetah.
А, ви це бачили? А, мені дуже страшно. Потяг, зупинись. Я хочу вийти. Блін, а тут не можна зачепитись. О, тут вже можна. А! Да. Я буду кудись цілитись. А! На потязі можна тільки в потяг. Є. <laughs> Поїхали! <laughs> А це прикольно. Ниточкою літати. Потяг. Ти хочеш мене погубити? Дякую, далі я сама. Дякую, потяг, було дуже весело. Так, ну а ми тут не розважаємося, а будемо провіряти ігроків. Так, скоріш. Угу. Ми... Мені знадобиться когось сюди принести. Ось ця крилата, тільки як звідки в неї крила? О, ура! А! Типу я впала, я не можу. А! А! Ніхто Ох, не встигла. Безстижі. А ти зараз будеш на перевірки. Ти також одна з безстижих. Ха-ха-ха-ха. Це нормально? Вже злі люди. Боже, Боже, Боже! Хватить! Все, вони точно злі. Раз мене сюди киданули. Молодець, дівчинка. Тепер я знаю, що ти точно безстижа. І ти ж на камеру. Якщо ти не знала. Ай, ай, ти чого? Ти чого? Відчепися. О, хлопчик. Ну, надіюсь, хоч один є нормальний чоловік. Або дівчинка. Не знаю, ну коротше, зараз будемо когось нормального шукати. Хм-хм. Хм-хм. Да вибачте. <laughs> Ну я не можу з цих ігроків. Ай, а чого мене тут в'язувати? Да дівчинка! Ти вже надоїла. От відстань від мене. Відстань, все буде нормально. Я не запишу тебе в самих злодійських злодіїв. А, ну просто. Це просто ігроки мене дуже удивляють. А ти чого? Ну все, вони точно на цій карті безстижі. Всі. М. Дівчинка, хоч ти не безстижа. Ура! Вона нормальна. Давай дружити. Давай дружити.
Це типу так. Добре, зараз. Так, а я тобі щось не можу знайти. Зараз ще раз пролистаю рижі вол, риже волосся. Ось ти. Ура! Ну все, тепер хоч один, одна дівчинка знайшлась нормальна. Ой. Ой. <laughs> Вибач. Ой, а куди він дівся? Я не голодна, дякую. Це ненормальні люди, тікаємо, тікаємо, вони ненормально, вони мене швиряли. Будеш? Не будеш, ну добре. Боже, вони так обличчя закривають. Так, ну все, будемо ми лиходіїв. Того. Так, давай політаємо. Ой, я хочу музику увімкнути. Стій, я музику вімкну. Ні, це не та музика.
Were you ever in
Ура, та, здається. <gasps> Давай застрибуй. Давай. До побачення, музичка. Я краще також сяду. Але це дуже ризиково. А! Що з тобою? Хух, я вже думала, тебе вибив. А її тепер насправді вибили. Нічого, вона зараз зайде по мені. Так, а ти лети, вже голову забив. Потяг, можливо, я ще встигну на нього. Добре, не хочу на потязі кататися. Так, я ж сказала, вона зайде.
Так. Ну йдеш ти, стій! Привіт, ну якщо ви хочете другу частину, то підписуйтеся та ставте лайк. Всім пока-пока, і це відео закінчиться дуже гарно. Всім пока-пока. І вона також з вами прощається.